Вітаю всіх, другого лютого буде цікавий розклад. Знаєте про що? Про те, що Путін відправив Шойгу до Сі Цзіньпіна в Китай, в Пекін. Як ви думаєте, для чого? Зараз питаємо. Скоріш за все, просити грошей на війну. А Китай, в свою чергу, вважаючи Путіна зрадником, із-за того, що він не зміг оце все зробити, вберегти цього Мадуро, Венесуелу, що зробив Китай? Обмежив закупівлі, закупівлі російських товарів, відмовився від закупівлі вугілля, електрики, блокує проходи автомобілів, знищує бізнес вантажівок і обмежує фінансові операції. І це все, мабуть, б'є дуже сильно і з цієї сторони по Росії, по карману Путіна. Не вистачає грошей на війну. За останній час Путін віддав Китаю східні ліси та цілий Байкал. Нічого собі. Що саме зараз захоче Сі Цзіньпін від Путіна? Непонятно. Будемо питати. Ладно, давайте. Значить, Путін послал, послал. Путін послав Шойгу до Китаю на зустріч з Сі Цзіньпіном. Чому? Чому Путін відправив Шойгу до Китаю? Чому Путін відправив свого, своє, своє, тьфу, блін, свого Шойгу, свого до Китаю? Чого? Гроші. Україна. О, Боже, дивіться, дай грошей. Ну, ну що я вам хочу сказати? Нема грошей. Дай грошей. Україна або великі гроші. Не, ну, ну, дай грошей. Ну, не вистачає. Дай. Росія. В розпачі. Ми в розпачі. Наші плани, наші плани скоро впадуть. Дай грошей, щоб захопити більше території України. Або дай грошей, нема, або давай будемо знов співпрацювати, або ми тобі щось віддамо, а ти нам дай грошей. Ну ось ми в розпачі. Ну це взагалі. Давай працювати знов по світлу. Давай працювати знов по світлу. Ну, нам потрібні гроші. А що взамін? А що взамін? Що взамін, наприклад, якщо домовляться, да, що взамін пропонує Шойгу, запропонує Шойгу Сі Цзіньпіну за гроші? Що взамін? Ресурси, дороги, поділіть пополам якісь дороги, шляхи, ресурси, що ще?
Туз Пентаклі, світ, щось. Що це? Території? Відлюдні території. Території відлюдні, незаселені, які Росії і даром, ну, якби, ну, не треба. Території пообіцяю. Туз Пентаклі – це території. Шмат землі. Цей шмат землі, він, до речі, такий. Він, ну, тобто на цьому шматку землі, під, давайте, під цією землею дуже багато всього. Але щоб це все розвивати, ну, нема грошей. Ладно, чи дасть Сі Цзіньпін? До Сі Цзіньпіна прилетів Шойгу, посланник Путіна. Просити гроші, чітко показала, чи дасть. Яка, ні, давайте, яка буде відповідь Сі Цзіньпіна Шойгу? Шойгу в Китаї зустрічається з Сі Цзіньпіном. Яка буде відповідь Сі Цзіньпіна Шойгу? Відповідь Сі Цзіньпіна. Швидкі зміни в домі. Хитрість, рішення, правосуддя. Важкість, башня. Зв'язані руки, обмеження, дурень. Війна. З боку Китая випадає якась хитрість, випадає якесь рішення по правосуддю. І взагалі може, може тут показувати, що нам зараз не до вас, у нас тут своя колотнеча відбувається, а ви приїхали в нас грошей просити. А ну, що скажуть, яка відповідь буде Сі Цзіньпіна Шойгу, щоб він це передав Путіну? Що? Що? Що за відповідь? Нема грошей. Гроші на пасиві. А гроші та на пасиві нам самим потрібно, бо у нас тут теж намічається якась війна. Єдине, що може щось трошечки, по пажу Пентаклі, щось трошечки, не знаю, дати, продати, обміняти на щось. А так взагалі ні, нам самим потрібно і нам зараз не до вас. А ну, ще раз покажіть, будь ласка, яка буде відповідь? А ну-ка на цій колоді. Так, давайте спочатку. Чого, чого так, Путін відправив цього Шойгу до Сі Цзіньпіна? Чого Путін відправив Шойгу до Сі Цзіньпіна? А ну-ка. Чого? Незваний гість. Для захисту. Для захисту.
Повідомлення, ностальгія. Е, Для чого? Навчання, відвага, мандрівник, тінь, урожай, судилище. Подарунок, краса. Ну, те, що возобновить е, продаж електроенергії, це показує. Е, Для захисту, для захисту свого штурвалу, для захисту своєї, ну, штурвал — це ж е, це їхні напрямки, да? Штурвал, війна. Для підсилити захист, підсилити. Нас треба підсилити, щоб ми отримали, е, щоб ми отримали результат. Для чого Шойгу поїхав до Сі Цзіньпіна? Для чого? Маска, якась хитрість. Мгм. І що, вибір? Гроші. Гроші. Договір, гроші, заключить якісь нові договори і гроші. Тобто ви нам гроші, ми вам щось, території, наприклад. Да? Ну, ось так. Стовідсотково поїхав просити гроші на війну проти України. А ну-ка, відповідь Сі Цзіньпіна. Яка буде відповідь Сі Цзіньпіна Шойгу, ну і Путіну, соответственно. Яка буде відповідь Сі Цзіньпіна і Шойгу, і Путіну? Його відповідь Сі Цзіньпіна. Крадіжка. Ми вам не довіряємо. Я вам не довіряю. Ворон. Між ними, між ними є досить зараз така е, напряжонка між Путіним і Сі Цзіньпіном. Яка відповідь буде? Маска. Це пастка. Дім. Стовідсотково. Якщо і щось дасть, то е, відразу має бути підписання якихось, е, не те що підписання, а м, території якісь, да, російські мають перейти Китаю. Тут стовідсотково. Це паст, пастка у вашому домі. Вас чекає пастка у вашому домі. Відповідь Сі Цзіньпіна Путіну. Допомога, зв'язані руки. Договір. Угу. Захист, дракон. Нам самим, е, нам самим потрібен захист, нам самим потрібна зброя і гроші. У нас тут колотнеча в Китаї, ми тут збираємося на Тайвань, нам тут зараз не дуже до вас. Щось можемо дати, але взамін території. Але між ними, м, між ними Чорний ворон, між Путіним і Сі Цзіньпіном.
Ось такі справи. Це так Путін хоче закінчувати війну, да? Поїхав просити гроші в Сі Цзіньпіна. А ну ще раз, Сі Цзіньпін дасть е, те, що просить Шойгу і Путін, гроші на війну проти України. Гроші або зброю, дасть щось? Е, Трошки по пажу, але через хитрість. По пажу Пентаклі щось трошки дасть. Ну, це можуть бути якісь е, запчасті, дрони, от трошечки щось. Те, що в нас з запасом, е, якого м, цього непотребу багато, те ми і дамо. Я думаю, що це дрони або якісь детальки. Оце може дати все. А ну-ка, покажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, друге лютого, яка, е, які відносини зараз між Путіним та Сі Цзіньпіном? Які відносини е, між Путіним та Сі Цзіньпіном на сьогоднішній день? Які взагалі відносини між Путіним і Сі Цзіньпіном? Відлюдник, таємниця, страх, рішення, Росія в розпачі. Росія в розпачі із-за того, що сталося з Китаєм, за ось ці дороги, шляхи, оці всі транспортні їхні там оці е, компанії. В общем, що між ними, між Путіним та Сі Цзіньпіном? Хитрість, обман. Хитрість, обман. Дивіться, е, Росія дурить е, П- Сі Цзіньпіна, а Сі Цзіньпін так само дурить Росію Путіна. Між ними хитрість, обман і витягування потрібного. Ті тягнуть з Росії, що їм треба, а Росія тягне з Китая, що їм треба. Ось, ось такі між ними зараз е, відносини. Один одного дурять. Ладно, давайте наостанок. Чи надалі м, Сі Цзіньпін буде, е, чи надалі Китай буде підтримувати Росію? Покажіть, будь ласка, надалі, надалі Китай буде підтримувати Росію м, в війні проти України? І н- надалі буде Китай підтримувати Росію у війні проти України? Чи буде далі Китай підтримувати? Ні, зв'язані руки, перемога, уход від цього. Щось, ой, щось з грошима, щось сталося з грошима, щось сталося взагалі. Їм самим це все зараз стало дуже потрібно, все військове. Ні, не буде підтримувати. Бо е, ні, не буде. Вони в розпачі. Скільки всього дали їм, скільки всього оце, а по итогу розпач. Моя відповідь – ні. Вони зараз займаються своїми справами. Пекін зараз займається своїми справами.